Nissan Qashqai в максимальній комплектації, свіжа пропозиція, друзі, автомобіль з 2-літровим дизельним двигуном та на механічній коробці передач. Це надійний перевірений двигун, який ставився на Вівару, на трафіки, на буси. Той самий старий перевірений двигун. Так, автомобіль тут не пише якого року, зараз подивимося. 12 500 цінник на старті. Зараз детальніше все розберемо. 229 пробігу в такому практичному кольорі на 18 оригінальних дисках. Вже стоїть, бачу, хороша зимова гума. Гарно виглядає. Він приїхав, як бачите, з Франції. Є присутня камера заднього виду. Ось такий варіант цікавий є до продажу. Тонування задніх вікон. Ось такий в нього преміальний шкіряний салон. Подивіться, в якому стані, збережений. Так, механіка шестиступенева, клімат-контроль двохзонний, присутні підігріви сидінь, повний привід з блокуванням. Так, мультикермо оригінальне шкіряне, 229 тисяч пробігу. Так, по інформації. Контакт продавця залишений. Цінник є. Так, рік не пише який, зараз ми дізнаємося. Судячи по вікну. Так, 10-го року автомобіль. Тому, друзі, хто хоче оглянути, звертайтеся за контактами в описі під відео.